І я, добре, що я зробив, я виявився правий. Не пересівав, не перекультивірував, не видумував, бля. Ну дивіться. Дивіться, яка соя. Реально гарна соя. Дивіться, скільки наліплено стручків. Реально стручків наліплено. А якщо було загущено, то воно б от навіть гілка. Якщо загущено, то навіть близько стільки стручків немає. Ну це не гідрофлекс, це не суперфлекс. Багато лишає, бачите, такі во робить. Шкода такого, ну що ти зробиш? На стиках він дуже сильно портить сою. Ну я кажу, стручків реально достатньо. Набагато більше, як там, де вже було 60, 70, 80 кг. Ну я кажу вам, крупність з неї зашкалює. Я думаю, в неї. Що ти, блін, дивіться на неї. Я ще такого не бачив.